Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від першого квітня. Сьогодні ми читаємо, починаємо читати нову книгу Євангелію від Марка. Ось що розповідає про Євангелію від Марка Джон Грасмік, професор новозавітних досліджень у Даллаській семінарії. Євангелія від Марка є найкоротшим з чотирьох Євангелій. І з четвертого до дев'ятнадцятого століть вчені здебільшого нехтували ним, оскільки його зазвичай вважали скороченням Євангелії від Матвія. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття теорія про те, що воно було першою написаною Євангелією, отримала ця теорія широке визнання. І відтоді Марк став об'єктом інтенсивного інтересу та вивчення. Технічно Євангеліє від Марка є анонімним, оскільки в ньому не вказано автора. Заголовок відповідно до Марка «Ката Маркон» був доданий пізніше писарем за деякий час до сто двадцять п'ятого року. Але одностайне свідчення ранніх отців церкви полягає в тому, що автором був Марко, сподвижник апостола Петра. Найдавніше відоме твердження про це походить від Папія. Папій, а це близько ста десятого року нашої ери, початок другого століття. Папій називає Марка автором і містить таку інформацію про нього. Перше, він не був очевидцем-послідовником Ісуса, але друге, він супроводжував апостола Петра і слухав його проповіді. Третє, він точно записав усе, що пам'ятав Петро про Ісусові слова та діла, але не по порядку, тобто не завжди у хронологічному порядку. Четверте, він був тлумачем Петра. Тут Папій, мабуть, мав на увазі, що Марко пояснював вчення Петра ширшій аудиторії. І п'яте, розповідь його цілком надійна. Це раннє свідчення підтверджується також свідченнями Юстина Мученика, Іринея, Тертуліана, Климента Олександрійського та Оригена. Таким чином, зовнішні докази авторства Марка є ранніми і походять з різних центрів раннього християнства. Із Олександрії, це Єгипет, Мала Азія, Рим. Незважаючи на те, що це прямо не зазначено, більшість тлумачів припускають, що Марко, згаданий отцями церкви, є тією самою особою, що й Іван, це єврейське ім'я, Йоанн, Іван, також званий Марком, а Марк, Марко – латинське ім'я. І згадується десять разів у Новому Завіті. Досить відома особа, бачимо. Внутрішні докази, хоч і наявні, сумісні з історичними свідченнями ранньої церкви. Перше, коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що Марко був добре знайомий з географією Палестини, особливо Єрусалиму.
Мабуть, таки житель Єрусалиму. Друге, очевидно, він знав арамейську спільну мову Палестини. Ще один доказ того, що він звідти, з Єрусалиму. Третє, він розумів єврейські установи та звичаї. Кілька особливостей, продовжує Джон Грасмік, також вказують на зв'язок автора з Петром. Там і яскравість, і незвичайні подробиці оповідей, які припускають, що вони походять зі спогадів ближнього кола, такого як апостол Петро. Далі, використання автором слів і вчинків Петра. Е, третє, включення слів та Петрові. Пам'ятаєте, коли ангел сказав жінкам при гробі Ісуса, що він воскрес, і йдіть і скажіть учням та Петрові. Та Петрові. Оцей додаток такий робить лише Марко. І вражаюча подібність між широким планом цього Євангелія і також проповіддю Петра в Кесарії. У світлі як зовнішніх, так і внутрішніх доказів, робить висновок Мар Джон Грасмік, професор новозавітних досліджень, розумно стверджувати, що автором цього, Єван... цього Євангелія є Іван Марк, що згадується в діях і посланнях. Він був єврейським християнином, який жив у Єрусалимі з Марією, своєю матір'ю, в перші дні існування церкви. Про його батька нічого не відомо, але їхній дім, відомо, був місцем ранніх християнських зборів. Про це згадується у діях апостолів. Можливо, це було місце останньої пасхальної трапези Ісуса. Марко, ймовірно, був тим юнаком, який утік голим після арешту Ісуса в Гефсиманії. Те, що Петро назвав його сином, своїм сином, може означати, що Марко став християнином під впливом Петра. А може, просто дуже багато вони провели часу разом, і Марко допомагав йому як вірний син. У перші дні церкви в Єрусалимі, це приблизно з тридцять третього до сорок сьомого років першого століття, Марко безсумнівно ознайомився з проповіддю Петра. Пізніше він пішов до Антіохії та супроводжував Павла та Варнаву, а Варнава – двоюрідний брат Марка. І, але там якось вони не порозумілися, він повернувся додому раніше, до закінчення подорожі, і Павло вважав це дезертирством, відмовився після того працювати разом із Марком. Натомість Марко служив з Варнавою на острові Кіпр, про це ми читаємо у діях п'ятнадцятому розділі, і це було близько п'ятдесятого року першого століття. Дещо пізніше, можливо, якось до п'ятдесят сьомого року він поїхав до Риму і був співробітником Павла під час першого римського ув'язнення Павла. Бачите, Марко повертається до Павла. Павло тепер вважає його дуже цінним помічником. Ми бачимо, що якось долі людей дуже змінюються з часом. А це відбувалося шістдесятий шістдесят другий роки першого століття. Після звільнення Павла Марко, очевидно, залишався в Римі і служив разом із Петром після його прибуття у Вавилон. Ми ще будемо читати, що Петро використовував це кодове слово «Вавилон» для позначення Риму. І е, нарешті після м, другого ув'язнення, або під час, точніше сказати, другого ув'язнення Павла у Римі, він писав Тимофієві, щоб е, привести Марка до Риму, оскільки Павло вважав його корисним у своєму служінні, і це близько шістдесят сьомого року першого століття. Євангелію від Марка можна датувати до шістдесят восьмого року нашої ери, першого століття нашої ери, коли Петро був замучений, був розп'ятий, вбитий. Це згідно традиції. Але, зважаючи на те, що Лука, очевидно, користувався Євангелією від Марка, а писав Лука до шістдесят другого, починаючи навіть раніше, п'ятдесят восьмий рік і раніше, то можна зробити такий висновок, що найвірогіднішою датою створення Євангелії від Марка будуть роки десь близько п'ятдесят сьомого року першого століття, на початку правління імператора Нерона. Ось що пише е, професор новозавітних досліджень Джон Грасмік про Євангелію від Марка. Сьогодні ми будемо слухати перший розділ цієї книги. Свята Євангелія від Марка, розділ перший. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї, «Ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує дорогу твою перед тобою. Бо голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки його».
З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти, син мій улюблений, якого я вподобав». І відразу Дух веде його в пустелю. І був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію». А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті. І відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. І прийшли вони в Капернаум, і тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас! Знаю, хто ти є, святий Божий!» А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього!» Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галилейській околиці.
Незабаром, залишивши синагогу, він з Яковом та Іваном прийшов додому Симона та Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоби там проповідувати, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. І приходить до нього прокажений, благає його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати й розголошувати про ту справу, тож більше не міг він відкрито ввійти у місто, але перебував поза містом, у безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль. Друзі, ви прослухали перший розділ Євангелії від Марка, і це нагадує нам про те, який Господь Ісус Христос. Бачите, Він сильний, Він може творити чудеса, і Він каже: я хочу, щоб ми були чисті, Він хоче, щоб ми були сильними у вірі, Він хоче, щоб Його воля, вона виконана була тут на землі. Отже, ми продовжуємо молитися Йому, благословляючи і е, один одного, і всю Україну, і щоб Боже чудо перемоги, воно на наших очах відбулося якнайшвидше. До побачення.